До Дня Збройних сил України в Тернопільську обласну філармонію запросили ветеранів З С У, військових, які уже побували в боях на сході України, волонтерів, які роблять усе можливе для боєздатності української армії, та родини тернопільських бійців, полеглих на війні.
І ніколи не вірила, що так станеться з моїм сином. Думала, що він, <clears throat> він казав: "Мама, я потрібний там, і я, я повинен бути там, бо треба бути, треба бути, все, їхав, треба, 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 сину, не їдь, в тебе є ж доч, внуч, ну, дочка і жінка, ти молодий, тільки чотири роки поженилися." Кажу, тобі, може, не треба. "Ні, мама, мені стидно, що ви так кажете, мені треба."
Молодший братик Віктора Гурняка через жорстоку війну вимушений говорити про свого брата в минулому часі.
Веселим, радісним. Я його дуже любив.
Волонтери, бійці АТО отримали відзнаки і грошові премії. Частково грішми допомогли сім'ям загиблих захисників України. До цього долучилися влада міста і області.
Зразу кажу, ми сьогодні не, від- не святкуємо, ми відзначаємо День Збройних сил. Значить, ну, час не той, щоб святкувати, але відзначити день є, свято є, відзначити його мусимо.
Полеглих у боях на сході вшанували хвилиною мовчання. Концертну програму з нагоди Дня Збройних сил України зробили радше пам'ятною, аніж урочистою.
Хотілося, щоб був мир, щоб не було тих смертей, щоб Україна процвітала дійсно, так як хотів наш синочок. Він вірив в те, що Україна буде незалежною, вільною, щоб жили дуже добре ті дітки, щоб ніхто не, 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 не гинув.